Всім привіт, місто Кривий Ріг. Сьогодні тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Достигла черешня Касандра. Це ранній срок созрівання, чешська селекція. Плод в районі десять-дванадцять грам заявлений. Високих вкусових качеств для цього срока, дуже вона смачна. Ось така от. М'яка червона, соковита, сочна, солодка. Легка кислинка, дуже ніжна. Во вкусі сорт підходить як для комерції, так і для, для себе, для домашнього побуту. Шпаки її полюбляють, ранні сорти, ультраранні, я з ними борюсь різними способами. Краще за всього це, звісно, сітку натягувати зверху, але це трудойомко, затратно. Дерева вже височенькі, от тоді вони не трогають, не чіпають. А так от треба ось влуплять. Сорт достойний. Хто купував на саджанці та черенки даного сорту Касандра, будуть задоволені. І кого цікавлять на цей рік або наступні саджанці або черенки сорту Касандра, звертайтесь. Місто Кривий Ріг, персиковий сад. Всім дякую за увагу, всім миру, добра.